Продовжуємо розбирати листи для іспиту А1 і наступний шостий лист. Sie haben ein Handy im Internet gekauft. Ви купили в інтернеті телефон. Nach einigen Tagen ist es kaputt gegangen. Через пару днів він зламався. Zum Beispiel die Tastatur funktioniert nicht richtig, der Akku lädt nicht mehr. Наприклад, клавіатура недобре функціонує, чи не заряджається акумулятор. Schreiben Sie einen Beschwerdebrief an Verkäufer. Напишіть лист скаргу до продавця. Grund für das Schreiben. Причина, чому пишете. Was ist mit dem Handy passiert? Що сталося з телефоном? І was müssen Sie machen? Запитати, що вам робити. Sehr geehrte Damen und Herren. Якщо ви не знаєте, до кого ви пишете, хто прочитає ваш лист, ми беремо таку фразу ввічливості. Вельми шановні пані та панове. Поставили кому, пробіл і текст листа. Vor 5 Tagen, am 24. Dezember, habe ich in Ihrem Laden Handy gekauft. 5 днів тому, 24 грудня, я в вашому магазині купив телефон. Nach ein paar Tagen habe ich die Probleme bekommen. Через пару днів я отримав проблему. Handy funktioniert sehr schlecht. Телефон функціонує дуже погано. Tastatur funktioniert nicht richtig. Der Akku lädt nicht mehr. Це ми взяли просто з тексту завдання і переписали фактично слово в слово проблему. Ich kann Handy nicht benutzen. Я не можу телефон використовувати. Ich kann Sie telefonisch nicht erreichen. Я по телефону не можу до вас додзвонитись. Es ist immer besetzt. Постійно зайнято. Ich möchte das Handy ersetzen. Я хочу телефон поміняти. Wie kann ich neues Handy bekommen? Як я можу новий телефон отримати? Ich warte auf Ihre Antwort. Я чекаю на вашу відповідь. Завершили текст самого листа, пробіл і Vielen Dank im Voraus, Макс Брюгер. Наперед вдячний. Пишемо це завжди, коли в нас є якесь прохання, запитання. І підписались ім'я, прізвище. Лист готовий. Тут точно є більше 40, навіть 50 слів, тому по об'єму лист буде добрий для рівня А1. Підписуйтесь на канал. В цій серії буде 50 розборів, тому, додивившись всю серію до кінця, ви будете без проблем писати будь-які листи.